Вітаю! Сьогодні 30 серпня 2022 року, 188-й день з моменту початку активної фази восьмирічної війни. Українські захисники повернули з-під російської окупації 4 села в Херсонській області та продовжують нищити ворога, бойові розпорядки, склади, тили та переправи через Дніпро, що руйнує логістичні ланцюги і знеструмлює рашистів. Продовжується тотальний спротив цивільного населення, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Так, в окупованому Маріуполі завдяки силам підпілля патруль окупантів підірвався на російській міні. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна виконують бойові завдання на північному, південному та східному напрямках. На Сіверському напрямку російські війська утримують окремі підрозділи у прикордонних районах Брянської і Курської областей. Росіяни стріляли з артилерії в районах населених пунктів Ободи, Нововасилівка та Миропільське Сумської області. На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії з метою утримання раніше зайнятих рубежів та недопущення наступу підрозділів Сил оборони України. На Харківському напрямку окупанти стріляли зі ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів. Задіяли авіацію для удару біля Гусарівки. Противник вів наступальний бій з метою покращення тактичного положення в районі населеного пункту Уди, але після вогневого ураження українськими воїнами відійшов. На Слов'янському напрямку росіяни стріляли із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню неподалік Великої Комишувахи, Краснопілля, Дмитрівки, Бражівки, Долини та Богородичного. Противник намагався вести повітряну розвідку БПЛА в районі Богородичного, але Збройні сили України літальний апарат знищили. Підрозділи окупанта здійснили спробу ведення штурмових дій у напрямку Шнурків, успіху не мали, відійшли. На Краматорському напрямку росіяни обстрілювали із ствольної та реактивної артилерії райони Званівки, Сіверська, Верхньокам'янського та Слов'янська. Завдали авіаударів біля Григорівки та Пришиба. На Бахмутському напрямку окупанти стріляли з танків, ствольної та реактивної артилерії неподалік Соледара, Долини, Зайцевого та Білогорівки. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Соледар та Кодема, а також ракетного удару біля Константинівки. Окупанти вели наступальні бої у напрямках Зайцевого, Шумів та Кодеми, отримали відсіч та відступили. На Авдіївському напрямку продовжуються артилерійські обстріли у районах населених пунктів. Росіяни вели наступальні бої у напрямках Мар'їнки та Новомихайлівки. Успіху не мали та відійшли. Вели розвідку у напрямку Опитного. На Новопавлівському напрямку ворожого вогневого впливу зазнали території біля Вугледару, Великої Новосілки, Пречистівки, Новополя та Зеленого Поля. На Запорізькому напрямку окупанти обстрілювали райони населених пунктів Завдали авіаційних ударів неподалік Новоданилівки, Новосілки, Кам'янського та Степового. Вели повітряну розвідку БПЛА в районах Оріхова, Гуляйполя та Новоандріївки. На південно-бузькому напрямку ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів, завдав авіаційного удару біля Андріївки, вів наступальні бої у напрямку Потьомкіного, успіху не мав та відійшов. Задіяв розвідувальні БПЛА неподалік Давидового Броду, Снігурівки та Великого Артакового. Станом на 188-й день повномасштабного вторгнення Росії втрати окупантів на війні в Україні становлять 47 550 військових, 1934 танки та 1079 артилерійських систем. Зокрема, тільки за минулу добу ворог втратив майже 500 рашистів. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!